Двох громадян Китаю, що воювали в складі російської армії, взяли в полон наші військові. Про це повідомив сьогодні Володимир Зеленський. За його словами, в розпорядженні українців є документи, банківські картки та всі особисті дані китайських громадян. Також є інформація, що китайців в російських підрозділах значно більше, ніж двоє. Відомо, що в цьому бою брали участь щонайменше шестеро громадян Китаю. Президент вже доручив ем зе ес зв'язатися з Пекіном. Там викликали до міністерства тимчасового повіреного в справах Китаю в Україні. За словами Володимира Зеленського, залучення Росією Китаю у війну в Європі – це чіткий сигнал, що завершувати бойові дії Путін не планує, натомість шукає, як воювати далі. Сьогодні ж на прес-конференції після зустрічі з прем'єром Бельгії український глава держави заявив, це сигнал про фактичну підтримку Росії у війні ще однієї країни після Північної Кореї та Ірану. До того ж, сигнал дуже серйозний.
Північнокорейці на Курському напрямку воювали проти нас, китайці воюють на території України. І я думаю, що це важливий момент, який нам треба обговорювати з партнерами. Думаю, терміново. Я розумію, що ми сильна країна, але ми не можемо воювати одночасно з багатьма країнами, яким всім щось потрібно на нашій землі.
Із п'ятьма дітьми, яких вбила російська ракета, попрощалися сьогодні в Кривому Розі. Напередодні місто провело в останню путь ще чотирьох загиблих школярів. Касетним «Іскандером» біля дитячого майданчика росіяни вдарили в п'ятницю ввечері. Від цього удару загинули дев'ятеро дітей і десятеро дорослих. Ще одна жінка загинула внаслідок атаки шахедів просто під час рятувальної операції. сімдесят п'ять людей дістали поранення. Про другий день жалоби в Кривому Розі Ольга Павловська розкаже.
Обожнював жуків і знав на пам'ять усі планети. Тимофію Цвітку, найменшій жертві ракетного удару по Кривому Рогу, було лише три.
Дитинка наша золота була.
Дуже хороша дитинка.
Бистрий такий, що його ніхто не мог доганяти. І оце по хаті, як мітла, бігав.
Кадри, як хлопчика намагаються реанімувати після вибуху, бачив увесь світ. Він з бабусею йшов додому з дитячого майданчика, коли росіяни вдарили касетним «Іскандером». Тимофій помер у лікарні. Його бабусю рятують і досі. Вірш присвяту хлопчику, який вже ніколи не подорослішає, читає його прадідусь.
Не треба співчуття, а гнів і справедливий суд над катом.
Семирічну Аріну ховають разом з дідусем. Сергій Самодін все життя рятував людей, працював у пожежній частині. Того теплого п'ятничного вечора гуляв на майданчику з двома онуками.
Вже біг додому і попав під этот обстріл.
Тут, каже, дзвоню, приведи, покорми дітей, а тут уже все не відповідає.
Гарна сім'я була, гарні люди, гарні внуки. Тільки жить да жить.
Росіяни вдарили балістикою біля грального майданчика о сьомій вечора, коли на дворі було повно людей. Вибух пролунав майже одразу після тривоги. Сховатися не було часу. Жертвами стали дев'ятнадцятеро людей, дев'ять з них – діти. Аріна з дідусем загинули на місці. Її двоюрідний брат, чотирирічний Ярослав, отримав тяжкі поранення. Його рятують у Дніпрі.
Намагаємося врятувати життя дитини.
Аріну любили усі довкола, кажуть родичі та друзі.
Вона дуже добра була, позитивна. Я не вірю в це. Для мене це як сон якийсь, як наче це не зі мною відбувається.
Поруч із дівчинкою на майданчику загинули ще двоє дітей з її школи.
Аріна і Радислав були в другому класі, а Герман в третьому класі. Це були світлі, чисті дитячі душі, які клята російська вбила.
Костя та Микита – двоюрідні брати, їх ховають разом. Микиті Перехресту було п'ятнадцять, дев'ятикласник гуляв тут після уроків разом із друзями.
Це була одна дружня компанія. Тобто в цю компанію ще входили наші хороші діти. І тільки, не знаю, на щастя долі, не опинилися там іще й діти, які повинні були бути, тому що вони домовилися там зустрітися.
Хлопчик дуже-дуже спокійний, дуже чемний. Ніяких конфліктів, конфліктів у нього з однокласниками не було. Дуже світла дитина.
Кості Новіку, сироті, було шістнадцять. Після смерті батьків чотири роки тому його забрала до себе тітка.
Відповідальний, добрий, такий працьовитий, і що не попросиш, це виконає.
Підліток пішов вчитися на помічника електромашиніста. У ліцеї, кажуть, не пропускав жодного заняття, аби віддячити тітці, яка стала для нього названою мамою.
Він сказав, що так, я буду, ну, ще навчатись нормально, щоб знову отримати стипендію, тому що, ну, щоб це мати кошти, щоб не залежати ні, ну, ні від кого і допомагати своєму опікуну, щоб, ну, да, самостійності, так.
Бажав самостійності вже.
Найстаршому із загиблих дітей того дня на майданчику Нікіті Солоніченку було сімнадцять. Його батько у війську, дядько теж. Каже, намагалися боронити дітей на передовій, а не змогли захистити у тилу.
Ми з самого початку пішли, але ми не думали, що будемо дітей своїх раніше ховати. Краще б нас забрали, краще б він жив.
Він навчався в автотранспортному коледжі на механіка. Його класна керівниця одразу після вибуху почала телефонувати учням. За номером Нікіти відповіли, та не він.
Старався, старанний, і він вийшов на академічний. Сказали, що хлопчика більше немає в живих. Вибачте. Назавжди у нашому серці залишиться усміхненою зі своєю іскоркою в очах.
На місце трагедії люди й досі несуть квіти та іграшки. Жалоба у Кривому Розі триватиме й у середу. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровщина, Т С Н один плюс один.